Джо Диспенза. Ефект плацебо. Що було спочатку? 23-річний Джо Диспенза, щойно розпочавши свою кар'єру мануальної терапії, потрапив в аварію. Вантажівка збила його на швидкості майже 90 км на годину. Як результат аварії – компресійні переломи 9 хребців. Висновок ортопедичного хірурга був майже безнадійним. Потрібна була операція, і в разі відмови від неї неухильно настане параліч. І не було жодних гарантій, що після операції Диспенза не залишиться інвалідом. Але самовпевнений юнак зробив свій вибір. Він відмовився від операції на користь щоденних вправ з візуалізації здорового хребта. Спочатку було складно утримати концентрацію. Джо часто відволікали думки про те, що буде, якщо він не зможе і йому доведеться провести решту життя в інвалідному візку. Джо. Після 6 тижнів боротьби із собою я навчився виконувати практику внутрішнього відновлення без необхідності зупинятися і починати спочатку. Це було схоже на гарний удар по тенісному м'ячу. У цьому було щось правильне. Я відчував себе наповненим, задоволеним і цілісним. Відновлення хребта стало даватися легше. Так Диспенза через власний досвід підтвердив один з принципів квантової фізики. Розум і матерія нероздільні. Свідоме і підсвідоме – це те, що керує нашою долею. Через 9,5 тижнів після аварії він встав на ноги, повністю одужавши. З того часу пройшло майже 40 років, і протягом всього цього часу Джо Диспенза присвятив себе подальшому вивченню роботи мозку, перепрограмуванню його роботи, взаємозв'язку розуму і тіла та ідеї переваги духу над матерією. Завдяки медитації можна вилікувати багато хвороб і побудувати своє життя так, як ви хочете. Перш ніж розпочати, хочу нагадати, що усі бажаючі підтримати канал матеріально можуть знайти реквізити і посилання в описі каналу, а також в коментарях під відео. Ви допомагаєте продовжити розвиток і зростання каналу, а я в свою чергу матиму змогу більше радувати вас новими матеріалами. Дякую. Чому виникають мимовільні ремісії, коли люди видужують, не приймаючи ліки? Чому люди одужують, приймаючи порожню пігулку чи отримуючи ін'єкцію фізрозчину? Тому що вони вірять. Вірять у щось зовнішнє. А що, якщо вірити не в зовнішнє, а у внутрішнє? У те, що всередині вас самих? Адже людина може змінити стан свого буття сама, не звертаючись до зовнішнього. Треба лише переконати її, що вона сама собі і є плацебо. У книзі наводяться 3 історії про віру у хороше і погане. Перша історія про те, як Сем помер від раку, але не від раку. Сем Лонд був щасливий з дружиною, поки вона не загинула. Невдовзі після її смерті Сему діагностували рак шлунку. Він одружився вдруге.
Лонда успішно прооперували, але невдовзі діагностували рак печінки. На запитання лікаря, чим я можу вам допомогти, помираючий Лонд відповів, що хотів би зустріти Різдво вдома. Так і сталося. Але через тиждень після Різдва дружина знову привезла його до лікарні, де він невдовзі помер. Розтин показав невеличку пухлину в печінці і маленьку цятку пневмонії в легенях. Ні те, ні інше не могло стати причиною смерті. Лонда вбили власні думки та оточення. Всі навколо, як і він сам, були впевнені, що він помирає. І він помер. Друга історія про те, що очікування одужання вже одужання. У 1996 році в США були опубліковані результати експерименту, в ході якого 5 із 10 пацієнтів, хворих на остеоартрит коліна, зробили операцію, а іншим 5 – ні. Останні про це не знали. Їм дали наркоз, зробили розрізи і зашили їх. І що ж в результаті? Результати були майже однаковими в обох групах. Всі пацієнти повідомили про покращення рухливості суглобів. І якщо одним допомогла віра в одужання і сама операція, то іншим виключно віра. Третя історія про отруйних змій і стрихнін. Для демонстрації сили віри проповідники і часто паства церков в регіоні Аппалачі, штати Теннессі, Джорджія, Алабама, Кентуккі та Західна Вірджинія використовують отруйних змій. Ритуал починається з музики. Атмосфера підігрівається, всі танцюють і моляться. Проповідник виймає з ящика отруйну змію, потім ще одну і ще. Нерідко до нього приєднуються і присутні. Змій тримають голими руками, танцюючи з ними. Протягом цього часу на кафедрі стоїть склянка з отрутою, зазвичай розведений стрихнін. Кожен може підійти і випити його. Джо Диспенза. Люди настільки змінюють силою думки свої тіла, що стають невразливими для небезпек. Для справедливості слід відзначити, що змії час від часу кусають тих, хто тримає їх. Потерпілі не часто звертаються за медичною допомогою, віддаючи перевагу молитвам, а не протиотруті. Частина таких випадків закінчується трагічно. Плацебо від латинського «я сподобаюсь» виникло під час Другої світової війни, коли хірург Генрі Бічер був змушений провести операцію, не маючи морфію. Замість знеболювального солдатові зробили ін'єкцію фізрозчину. Після війни Бічер розпочав вивчення ефекту плацебо. Роки по тому були проведені дослідження, які показали, що плацебо дійсно запускає в організмі механізм вироблення ендорфінів, природних анальгетиків. Таким чином, змінюючи свідомість, думку, ми змінюємо і тіло. Під впливом різних думок наш організм виробляє різні речовини. Вони можуть лікувати і захищати від болю або спричиняти його, сприяти міцному сну або викликати безсоння, приносити радість і задоволення або гіркоту і біль. Іншими словами, нашу реальність визначають наші думки та настрій. Ефект плацебо – це результат того, як думка може змінювати фізіологію.
Вірячи в дію лікування, навіть якщо це всього лише порожня пігулка, людина, по суті, замінює стару думку про своє захворювання на нову про своє одужання. А що, якщо таким чином змінити всі свої думки? Адже всіх нас створює звичка, включаючи звичку думати певним чином. Ми можемо не помічати, як більшу частину свого життя ми проживаємо наче на автопілоті. Цей автопілот працює завдяки стереотипним думкам, які вимагають стереотипних виборів. Але справа в тому, що ти ніколи не зможеш змінитися, якщо сьогодні робитимеш ті ж самі дії, що й вчора. Іншими словами, твоє минуле буквально стає твоїм майбутнім. Стереотипний вибір призводить до одних і тих самих дій. Ці незмінні дії призводять до того ж самого досвіду і емоцій. А емоції знову сприяють стереотипним думкам. Замкнене коло. Єдиний спосіб вийти з цієї одноманітної реальності – перестати думати шаблонно. Але оскільки наші думки, почуття, дії складають нас як особистість, для того, щоб змінити своє життя, доведеться буквально стати іншою людиною. Поговоримо трохи про будову мозку. Завдяки величезному розміру нашого переднього мозку, лобові частки, ми здатні зробити думку більш реальною, ніж що-небудь інше. Саме так і працює плацебо. Для повного розуміння цього процесу слід розглянути три ключові елементи – обумовлення, очікування та сенс. Обумовлення формується тоді, коли ми пов'язуємо минулий досвід з виникаючими відчуттями, наприклад, прийом аспірину при головному болю. При цьому відбувається наступне. Отриманий зовнішній поштовх чи стимул, у цьому випадку аспірин, змінює твоє внутрішнє середовище та призводить до особливого позитивного переживання, яке сприймається як винагорода. У результаті ти помічаєш зміну в своєму внутрішньому середовищі і запам'ятовуєш, що саме викликало цю зміну. Це називається асоціативною пам'яттю. При багаторазовому повторенні цього процесу зовнішній стимул може стати настільки сильним, що проста цукрова пігулка, яка виглядає як таблетка аспірину, буде викликати автоматичну внутрішню реакцію – зменшення головного болю. Це один із способів роботи плацебо. Коли у нас є причини очікувати інший результат, з'являється очікування. Наприклад, якщо при хронічному захворюванні лікар призначає вам новий препарат, ми неодмінно очікуємо, що почнемо відчувати щось інше, перестанемо відчувати біль. Якщо ми емоційно допускаємо, а потім і приймаємо той новий результат, який обрали, наш мозок і наше тіло переходять до вільного від болю стану. Адже для них немає відмінності між уявленням і реальністю. Мозок збуджує ті самі нейронні мережі, в організмі виробляються ті самі хімічні сполуки, що й при дії ліків. А коли до всього цього ми надаємо дії сенсу, то додаємо в її основу свідомий намір, більше цілеспрямованої енергії. Іншими словами, чим сильніше ти віриш, тим кращий результат.
Як же працює мозок? Шаблонне мислення цілком впливає на роботу мозку. Людський мозок складається приблизно з 100 мільярдів нервових клітин, нейронів, схожих на гіллясті дерева і здатних то з'єднуватися, то роз'єднуватися один з одним. Вони утворюють нейронні зв'язки, наприклад, вивчення нової інформації, а їх запам'ятовування утримує їх та підсилює. Отже, пам'ять – це стійкі зв'язки між нервовими клітинами, а їхнє змінення з часом перебудовує фізичну структуру мозку. При шаблонному мисленні нейрони продовжують працювати за однією тією ж схемою, не утворюючи нові зв'язки. Більше того, вони стають настільки сильно зв'язаними, що врешті-решт склеюються. Ми ніби укріплюємо один і той самий місток, не звертаючи уваги на безліч інших шляхів. Поступово утворюється автоматична нейронна мережа, щоб розмовляти, фарбуватися, теревенити з друзями і так далі. Всі ці дії повторюються таку велику кількість разів, що стають майже безсвідомими. Автор називає такий автоматичний спосіб думок мисленням всередині коробочки. А варто людині пережити новий досвід, по-новому щось сприйняти чи зрозуміти, як вона одразу ж змінюється на нейронному рівні, а також на біохімічному і генетичному. Насправді можна здобути тисячі нових зв'язків за декілька секунд лише завдяки новому захопленню, незвичайному досвіду та іншому сприйняттю. Це означає, що однією тільки думкою можливо активувати нові гени. Мислити поза коробочкою допомагає нейропластичність, здатність мозку гнучко адаптуватися і змінюватися згідно нового досвіду та нової інформації. Механізм нейропластичності – скорочення та вирощування, тобто позбавлення старих нейронних зв'язків, структур і дуг, і створення нових. Гнучке мислення поза шаблонами призводить до нових виборів, дій, нового досвіду та нових емоцій, до вашої нової особистості. Новий спосіб мислення, як і все нове, лякає. Звичне «я» відоме, нове – ні. Але треба подолати цей потік змін, стати відкритим новому досвіду, оскільки невідомість – єдино можливе місце, де можна творити. Неможливо створити щось унікальне з уже відомого. Автор порівнює цей досвід з феніксом, який спалюється вщент, щоб народитися знову. Але в цьому проміжному стані, під час переходу від старого «я» до нового, є великий ризик злякатися і відразу ж відбігти назад до всього знайомого і перевіреного. Щоб цього не сталося, потрібно мати тверде і непохитне бажання змінитися. Думки – це мова мозку, відчуття та емоції – мова тіла. Ваш стан безпосередньо залежить від спільної роботи мозку і тіла. Кожен раз, коли у вас виникає певна думка, мозок відразу виробляє спеціальну хімічну сполуку, яка в свою чергу надсилає сигнал вашому тілу, і тіло відчуває певне почуття.
У відповідь мозок виробляє ще більше тих самих хімічних повідомлень, які підтримують стан, в якому ви знаходитесь. Цей цикл, багаторазово повторюваний, стає настільки міцним, що розірвати його вже практично неможливо. Через те, що мозок знову і знову обирає ті самі гени, вони просто зношуються, як шестерні в старому автомобілі. Результат – тіло виробляє все більш слабкі протеїни з меншими функціями, і ми починаємо хворіти та старіти. Це ще один доказ того, як важливо мати гнучкий розум, вміти робити новий вибір, відчувати нові емоції. Але все не так просто. Отримуючи роками ті ж самі емоції, тіло хоче продовжувати їх отримувати і утворюється емоційна залежність. Отже, щоб змінитися, необхідно перерости своє тіло і всі його емоційні спогади, звички та безсвідомі навички. Варто мати на увазі, що насправді 95% того, хто ви є, це безсвідомий стан буття. І лише 5% свідомий. Що потрібно для того, щоб стати своїм власним плацебо? Уявімо розповсюджену ситуацію. У вас був досвід невдалого виступу, і тепер кожного разу, коли стоїте перед людьми, ви вже заздалегідь відчуваєте тривогу і паніку. Чому це відбувається? Справа в тому, що ви пов'язуєте майбутню думку про те, як ви стоїте перед аудиторією із своєю доповіддю, із минулою емоційною пам'яттю про провал публічного виступу. Цей минулий досвід колись отримав настільки сильний емоційний заряд, що тепер викликати всі ті думки та почуття можна як по команді. Виходить, що потрібно надати мозку емоційний заряд в рази сильніший цього невдалого досвіду, тільки з позитивним результатом. Але оскільки ваше тіло не розуміє різниці між реальною подією, яка породила емоційний стан, та тими емоціями, які ви відчуваєте, коли мрієте про щось, можна просто програти в думках сценарій успішного виступу. Програти з таким емоційним зарядом, щоб мозок забув весь невдалий старий досвід. При цьому важливо концентруватися на тому, що ми хочемо, а не на тому, чого не хочемо. Замість «я не хочу знову осоромитися на публіці» говорити собі «я хочу відмінно виступити, я впораюсь». Джо Диспенза розповідає про неймовірні можливості наших генів. Він стверджує, що уявлення про наслідкові захворювання, які передаються генетично, давно вже стало міфом. Тепер питання не в тому, які генетичні захворювання ми успадкували, а чи вже проявився якийсь ген, носієм якого ми є, і які дії можуть надати цьому гену сигнал увімкнутися чи вимкнутися. Ми можемо модифікувати свою генетичну долю, увімкнувши гени, які хочемо, і вимкнувши небажані. Крім того, окремий ген може змінити свою експресію, процес, під час якого наслідкова інформація від гена перетворюється в функціональний продукт – РНК або білок, за декілька хвилин, тоді як генетична еволюція відбувається тисячі років. ДНК, мов каталог потенційних можливостей, які чекають команд для створення білків, які регулюють і підтримують кожен аспект життя.
Роботу генів можна порівняти із роботою архітектора. Як архітектор спочатку збирає всю необхідну інформацію для будівництва будівлі, так організм бере всі інструкції, необхідні йому для створення складних молекул, які підтримують наше життя та функціонування, з хромосом нашої ДНК. Проте перед тим, як архітектор прочитає креслення, його треба вийняти з тубуса і розгорнути, а до того часу він представляє собою приховану інформацію. З клітиною те ж саме. Ген залишається інертним, бездіяльним, поки не зняти його білковий футляр, і клітина не вирішить прочитати генну послідовність. Раніше дослідники вважали, що для початку будівництва тілу потрібна тільки сама інформація, креслення, тому більшість з них звертали увагу лише на це. Вони не помічали того факту, що весь каскад подій починається з сигналу ззовні клітини, який насправді відповідає за те, які саме гени для читання обере клітина всередині своєї бібліотеки. Цей сигнал, як ми тепер розуміємо, залежить від наших думок, вибору, дій, пережитого досвіду і почуттів. Логічно припустити, що якщо ви здатні змінити ці елементи, то зможете визначити і свою генетичну експресію. Якщо наші гени містять у собі величезну бібліотеку можливостей, як нам отримати доступ до цієї бібліотеки? Відповідь знаходиться в новому напрямку досліджень – епігенетиці, основним фокусом якої є управління генами не всередині самої ДНК, а за допомогою сигналів, що приходять ззовні клітини, з оточуючого середовища. Іншими словами, вона відповідає на питання про те, як зовнішнє, а не лише внутрішнє середовище впливає на гени. Ти, саме ти, а не твоя запрограмована біологія, володієш ключами свого генетичного майбутнього. Треба лише підібрати потрібний ключ до замка, щоб звільнити свій потенціал. При цьому під час стресу багато епігенетичних сигналів, що відповідають за зцілення, просто вимикаються. Навіть звичайні негативні емоції чи негативні думки можуть за декілька секунд запускати стресову реакцію, яка, якщо її вчасно не вимкнути, обов'язково призведе до якого-небудь порушення в організмі. Тому факт, що під час стресу починають вилазити всі захворювання, науково пояснюється. Якщо ми малюємо в своїй уяві можливий сценарій майбутнього, а потім зосереджуємося на цьому образі, то організм тут же починає фізіологічно змінюватися, щоб підготуватися до цієї події. Чи то позитивна подія, чи негативна, це неважливо. Далі автор знайомить читача з такою методикою, як мисленева репетиція. Вона полягає в щоденній візуалізації своїх бажань. Цей процес включає в себе обдумування майбутніх дій, мисленеве планування і концентрацію на новому досвіді. А головне – переживання всіх тих емоцій, які ти реально будеш відчувати, коли твоя мрія здійсниться.
Оскільки, як ми вже знаємо, на нейрохімічному рівні для нашого організму немає різниці між уявленим і реальним переживанням, він переживає бажаний досвід вже зараз. При багаторазовій мисленевій уяві одних і тих самих дій твій мозок почне фізично змінюватися, вводячи в дію нову нейронну мережу. Все буде виглядати так, ніби уявлене вже трапилося. Ти будеш виробляти епігенетичні варіації, які призводять до реальних структурних і функціональних змін в організмі завдяки своїм думкам. Серед безлічі прикладів дивовижної роботи такої мисленевої репетиції автор зупиняється на історії Джима Керрі. Джим сам зізнається, що коли тільки приїхав в Лос-Анджелес наприкінці 80-х років у пошуках роботи актора, він ледь зводив кінці з кінцями. Але кожен вечір він приїжджав на славетну Голлівудську гору і не сходив з неї до тих пір, поки не вживався остаточно в образ того відомого актора, яким прагнув стати. Він навіть виписав собі чек на 10 мільйонів доларів із позначкою «За надані акторські послуги» і датою «День подяки, 1995 рік». І от в 1994 році виходять три фільми з Керрі, які роблять його відомим. При цьому за роль у третьому фільмі «Тупий ще тупіший» актор отримує чек рівно на 10 мільйонів доларів. Він точно втілив в життя те, що колись візуалізував. Чому ж мисленева репетиція має такий ефект? Відповідь міститься в анатомії мозку і його нейрохімії. Велику роль тут відіграють лобові частки мозку. Можна сказати, що лобові частки – це наш творчий центр. Саме вони відповідають за освоєння нами чогось нового, за наші мрії про майбутнє, за цілі й планування. І більше того, саме лобові частки дозволяють тобі спостерігати за тим, хто ти є, що ти робиш і як себе почуваєш. Крім того, лобова кора безпосередньо пов'язана з усіма іншими частинами мозку, контролює їх як генеральний директор чи диригент оркестру. Під час мисленевих репетицій лобові частки знижують шум зовнішнього світу, щоб ти міг краще сконцентруватися. А твій мозок тим часом виробляє хімічного посланця, нейропептида, і розсилає його по клітинах твого тіла. Нейропептид шукає відповідні клітинні рецептори, з'єднувальні станції на різноманітних клітинах, щоб доставити своє повідомлення в гормональні центри тіла і в клітинні ДНК. У кінцевому підсумку клітини отримують нове повідомлення про те, що уявна подія сталася. Наступний важливий елемент нашого пазлу – стовбурові клітини. По суті, це резервні клітини загального призначення, які можуть набувати потрібну спеціалізацію. Коли вони активуються, вони перетворюються на клітину того типу, який необхідно відновити в даний момент, чи то м'язові клітини, клітини кісткової тканини, клітини шкіри, імунні або навіть нейрони мозку.
Але під час стресу стовбурова клітина не дуже розуміє, в яку клітину їй потрібно перетворюватися, отримуючи сигнал ніби з перешкодами, тому одужання під час стресу відбувається складніше і триває довше. Однак при емоційному підйомі необхідний позитивний сигнал досягає клітинної ДНК і впливає на виробництво білків, необхідних для нашого здоров'я. Завдяки цьому з'являються абсолютно нові здорові клітини з резервних стовбурових клітин. Таким чином, як саме активувати свій резерв на користь собі чи на шкоду, в прямому сенсі залежить від тебе. Важливо не лише уникати стресу, а й свідомо прагнути до позитивного настрою, вирощувати в собі відчуття вдячності, натхнення, довіри, доброти і співчуття. Тим більше, що останні, які притаманні нам від народження, як показали дослідження, беруть участь у виробництві важливого нейропептида – окситоцину, який природнім чином вимикає рецептори в мигдалевидному тілі, тобто в тій області мозку, яка пов'язана з переживанням страху і тривогою. А позбавившись від страху, людина наповнюється більшою енергією, вона більше відкрита до нових можливостей і позитивних емоцій. Важливо розуміти, що ефект плацебо спрацьовує не у всіх. Тут, як і в гіпнозі, все пов'язано зі ступенем навіюваності людини. Навіюваність поєднує в собі три елементи – прийняти, повірити і покластися. Чим більше ми приймаємо, міцніше віримо і повніше покладаємося на те, що ми робимо для зміни нашого внутрішнього стану, тим більшого ефекту можна досягти. При цьому дуже важлива емоційна складова, тобто дуже важливо весь свій процес зцілення підкріпляти позитивними емоціями та істинною вірою в хороший результат. Багато людей може довго розмірковувати логічно, розкладати все по полицях, довго вдаватися в деталі, але не здатні відчути та прийняти все емоційно. Це можна пояснити на рівні нейробіології. Наша вегетативна нервова система знаходиться під контролем лімбічного або емоційного мозку, який відповідає за підсвідомі функції нашого організму. Під час різних емоцій лімбічна система активізується, виділяючи хімічні молекули, що відповідають даній емоції. Та саме в той момент, коли ми охоплені емоціями, вступають в дію механізми вегетативної нервової системи. Тому для того, щоб плацебо спрацювало, так важливо, щоб людина надихнулася емоційно. Лише в такому випадку можливі справжні зміни в нашому організмі. Як вже було сказано вище, рівень навіюваності і впливу у кожного свій. Тут все пов'язано з аналітичним або критичним розумом людини, тією частиною нашого інтелекту, яку ми використовуємо свідомо. Чим він сильніший, тим менш навіювана людина і навпаки.
Одним з найефективніших способів вимкнути хоча б тимчасово аналітичний розум – це медитація. Вона здатна перемкнути увагу людини з зовнішнього світу та часу на внутрішній світ. Автор ще раз підтверджує той факт, що наші почуття, думки і слова спричиняють своєрідні хімічні реакції, які викликають зміни в нашому тілі. Отже, надзвичайно важливо свідомо створювати в собі позитивний настрій, перетворювати енергію почуттів страху та гніву на енергію позитивних змін. Позитивні емоції достатньої сили та прояву добре зміцнюють здоров'я, вони змушують мозок і тіло омолоджуватися. Автор пише: коли пацієнт чітко і визначено спрямований до нового майбутнього, свідоме бажання жити без болю та хвороб, і це поєднується з емоційним натхненням, надія та очікування реального життя без хвороб, його тіло вже не живе в минулому. Під впливом наміру, спрямованості в тілі починаються відбуватися хімічні реакції, що призводять до позитивних змін. Якщо це відео було для вас корисним, оцініть його лайком і залиште коментар в підтримку каналу.